Вітаю всіх вільних людей не дуже. Завершується 46-й тиждень 22-го року. Адженда цього ролику буде наступною. Спочатку ми розберемо з вами новину, яка стосується саміту G20, а точніше обстрілів нашої держави під час цього саміту. Наступною темою буде прийнята резолюція ООН щодо репарацій росіянської держави до України. І завершаючою темою буде фейковий ролик про розстріл військовополонених Російської Федерації. Отже, саміт двадцятки. Найцікавіше, що було на цьому саміті і стосується нас, на мою думку, це те, що наш президент запропонував виключити Росію з двадцятки країн топових світу. І, скоріш за все, це буде виконано, можливо, трохи пізніше. І друге, це те, що сам Байден з Сі Цзіньпінем розмовляли 4,5 години, і те, що вони намагаються створити біполярний світ, це, на мій погляд, досить непогано. Також заява була в них крута про те, що світ зараз не готовий до і не хоче мати гарячих війн і холодних війн, тому між цими двома державами буде лише... Даного суперництва не буде. Скоріш за все, буде лише економічне, і суперництво без жертв – це класне суперництво. От, я тільки за. Але насправді ключовою темою цього саміту були обстріли нашої держави в той час, коли цей саміт проходив. І мені досить незрозуміло політиків європейських, які навіть після цього продовжують розказувати про те, що необхідно сідати з росіянами за стол перемовин. На мою думку, кожен європейський політик, який зараз розказує про те, що ми маємо вирішувати цей конфлікт не силою на військовому полі бою, а намагатись домовитись з чимось з росіянами, це або агент росіян, який у них на зарплаті, або там на крючку з якимось компроматом, або це просто корисний ідіот. Нагадаю, що корисний ідіот, <laughs> він на той корисний ідіот, який просто грає на руку ворогу своєму, сам того не розуміючи. Росія вкотре показала, що перемовини їй ніякі не потрібні. Сьогодні казати про те, що ми хочемо переговорів, до них відкриті і робимо жест доброї волі, готові розмовляти з Україною, а цього ж дня трохи пізніше пускати більше сотні ракет по території нашої держави. Ну, слухайте, з маньяком, придурком точно перемовин ніяких бути не може. Кожен Злетівший з розуму диктатор може напасти на державу, відтяпати шматки території у сусіда, повбивати і погвалтувати населення на цих територіях і сісти потім про все домовитись без будь-яких наслідків або з мінімальними. Ну, так не працює в світі, на жаль. Вірніше, на щастя, так воно не працює. Тому росіяни будуть відповідати за все на трибуналі і на полі бою. І я закликаю кожного з вас, хто дивиться це відео, задонатити на Збройні Сили України. Під цим відео є посилання на мультивалютний рахунок. Пригостить, як я люблю казати, чашечкою кави наші Збройні Сили. Воно лишнім точно не буде. Це єдиний засіб впливу на придуркуватого нашого ворога, який розуміє лише силу, на жаль. Стосовно резолюції ООН, що там взагалі відбулося? Як ви пам'ятаєте, або якщо не знаєте, то росіянські гроші, якщо не помиляюсь, 300 мільярдів доларів золотовалютних резервів, які Росія тримала у закордонних банках, на наше щастя, <laughs> вони заморожені зараз Європейським Союзом, Америкою, ну, всім цивілізованим світом. І резолюція ООН була стосовно створення механізму репарацій Російської Федерації нашій державі і включаючи ці 300 мільярдів. Я думаю, що насправді грошей нам треба буде більше, але це теж не досить непогана котлета для відбудови нашої держави, інфраструктури, домівок громадян і так далі. І я впевнений, що країни світові знайдуть вихід, як нам ці гроші, кошти передати у правовому полі. Ну і остання тема стосовно розстрілу російських громадян. Я вставлю коротесеньке відео, де ми побачимо, що російський солдат, який виходив здаватися в полон, вийшов зі зброєю і почав стрілянину. Ось, як ви бачите, в нього щось там було в руках. Ну, це точно зброя, тому що там чутно далі постріли на відео, і розповідати про те, що зараз наші хлопці когось там розстріляли, навіть якби так було і насправді. Армія росіян є агресором, тому якщо ви не хочете бути застрелені тут як собаки, якщо десь наші військові там перегинають палку міжнародного права, але в них є точно право на справедливий гнів. От. І якби ви, тварюки, не прийшли на нашу територію і не руйнували наші міста, не гвалтували наших жінок та дітей, ми могли ще про щось говорити, аби ви воювали з честю та гідністю. Так як ви воюєте без честі, в вас її просто немає. Просто покидьки, які вбивають і воюють з мирним населенням. На полі бою ви просто нуль. Нуль. Який нічого не може показати. Просто ось очко. Тому, дивлячись на все, що <laughs> наробила російська армія в нашій державі, це ще досить гуманно розстріляти їх за декілька хвилин. Насправді. Ось таким був цей тиждень. Я ще раз закликаю у кожного, у кого є можливість, задонатити нашій армії. Та бажаю продуктивного робочого тижня наступного, особливо нашим Збройним силам. Всім гарного тижня. Пока.